За кілька днів до аварії на Чорнобильській атомній станції працівники четвертого реактора побачили щось моторошне в небі. Вони описували це як чорну істоту, схожу на птаха, без голови, але з червоними очима. І після вибуху деякі очевидці стверджували, що бачили загадкову істоту, яка літала у димових хмарах над реактором. Ті, хто зіткнулися з цим явищем, розповідали про жахливі кошмари, дивні телефонні дзвінки з погрозами та навіть особисті зустрічі з цією істотою. Особисто, на мою думку, всі ці а-ля загадкові містичні події зовсім не містичні, і дивні телефонні дзвінки могли б бути від ка ге бе, бо згідно з деяких теорій саме вони спроектували вибух на станції. А кошмари і якісь загадкові зустрічі з істотами можуть бути наслідком алкоголю, який на той момент вважався протиотрутою від радіації, та фантазією працівників самого блоку. Однак після того, як катастрофа минула, через деякий час нових повідомлень про появу загадкового створіння більше не було. Але я все-таки розповім вам про ці дивні аномалії в так званій зоні, і, можливо, вони зовсім не вигадані. Це вже вирішите ви, а я чекаю від вас вподобайку і що? Правильно, їду далі. Спекуляції щодо природи цієї істоти майже завжди приводять до одного і того ж висновку. Чорний птах Чорнобиля міг би бути так званим загадковим створінням, яке відоме мешканцям міста Пойнт Плезент як Мотман. Мотман – майже міфічна істота, яку пов'язують із трагічним обваленням Срібного мосту у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Його вважають провісником нещастя, смерті та катастроф. Чи є ці історії правдою, залишається загадкою, адже наявність Мотмана в Чорнобилі можна легко припустити, але довести це надзвичайно складно, якщо не неможливо. Але що ще може ховатися в тінях зони відчуження? Ті, хто наважувався проникнути в зону, часто повідомляли про відчуття, ніби за ними спостерігають, а також про появу примар і тіней. У дві тисячі дев'ятому році команда Destination True досліджувала зону відчуження і зафіксувала на тепловізорах загадкові фігури в кількох покинутих будівлях. Ядерний фізик Андрій Карсіков з університету Буффало відвідав Чорнобиль у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і залишив власне свідчення про те, що йому довелося пережити. Я прибув до покинутої електростанції близько сьомої тридцять ранку. Одразу попрямував до саркофага четвертого реактора, де стався вибух. Я не міг увійти через високий рівень радіації, тому стояв біля входу, проводячи заміри. Я знав, що всередині старого реактора нікого не могло бути, але раптом Я виразно почув, як хтось кричить про допомогу, волаючи, що всередині пожежа. Я кинувся нагору, щоб повідомити про це, але коли я увійшов до контрольної кімнати реактора, мені сказали, що я перший, хто відкрив ці двері за останні три роки. Єдиний спосіб потрапити всередину старого реактора через ті самі двері, через які зайшов я. Якби хтось туди увійшов в той момент, коли я не дивився, спрацювала б сигналізація, що реагує на відкриття дверей. До того ж, щоб відчинити ці двері, потрібен пароль і відбиток долоні. І все ж, хтось або щось було всередині. Тієї ночі, коли ми вечеряли біля річки поруч із станцією, у одному з приміщень раптово загорілося світло прожектора. Це було неможливо, адже там нікого не мало бути. Ми вирішили, що, мабуть, сталося якесь коротке замикання чи стрибок напруги. Але щойно мій колега про це сказав, світло згасло. У цій місцевості справді відбуваються надзвичайні явища паранормального характеру. Свято-Іллінська православна церква є єдиною діючою церквою в зоні відчуження. Перша дерев'яна церква була збудована ще у тисяча п'ятисотих роках і проіснувала до тисяча вісімсот сімдесят другого року, коли згоріла. На її місці збудували кам'яну церкву. Радянська влада намагалася знищити її як у тисяча дев'ятсот тридцятому, так і в тисяча дев'ятсот сорок першому роках, але це було безуспішно. Богослужіння відновилися у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та тривали до Чорнобильської аварії, після якої їх припинили аж до кінця дев'яностих років. Після катастрофи мародери намагалися зламати двері церкви, прикріпивши до них трос і прив'язали його до трактора. Проте під час спроби витягнути двері трос раптово обірвався і серйозно травмував одного з грабіжників, через що надумане пограбування так і не вдалося здійснити. За кілька днів до вибуху реактора рибалки на річці Прип'ять стверджували, що бачили величезну вогняну кулю світла, яка спалахувала над церквою. Містика, вищі сили чи нанотехнології? Чекаю вашої думки внизу під відео. Церква також відома тим, що рівень радіації в ній завжди був напрочуд низьким. За словами президента Українського Чорнобильського союзу Юрія Андрєєва в інтерв'ю дві тисячі одинадцятого року, навіть у найважчі дні вісімдесят шостого територія навколо Свято-Іллінської церкви залишалася чистою від радіації. Більше того, сама будівля церкви також не зазнала радіоактивного забруднення. П'ятеро друзів, сповнені рішучості та хвилювання, вирішили у небезпечну і загадкову пригоду. Мета була зрозумілою – провести ніч в одному з наймоторошніших місць на землі – зоні відчуження Чорнобиля. Залишаючи місто позаду, вони відчули, ніби перетнули невидиму межу між звичним світом і чимось темним та таємничим. Спочатку рівна і доглянута дорога поступово ставала все більш вибоїстою і покинутою, ніби сама природа намагалася попередити їх про небезпеку. Минаючи безлюдні села та напівзруйновані будівлі, вони відчували, як напруга зростає з кожним кілометром. Після кількох годин їзди друзі нарешті дісталися до місця призначення – старої покинутої будівлі, вкритої мохом та плющем. Деякі кущі густо обступали їх з усіх боків, і єдиним звуком, що порушував тишу, було шарудіння листя на вітрі. Сергій, їх провідник і найдосвідченіший у групі, зупинився перед будівлею і сказав: «Ласкаво просимо в серце зони відчуження». Його обличчя було напружене, ніби він знав щось, чого не знали вони. Туристи розбили табір для будівлі і поставили намети та розпалили вогонь. Темрява швидко оповила місто, а нічне небо, немов густе покривало, накрило все довкола. Вони сиділи біля вогню, розповідаючи моторошні історії і намагаючись не думати про те, де знаходяться. Однак невдовзі після опівночі щось почало змінюватись. Повітря стало важким і густим, ніби тиснула невидима сила. І раптом із глибини лісу донісся дивний звук, приглушене ричання, яке змусило кров у венах застигнути. Це просто вітер, намагався заспокоїти всіх Андрій, один із друзів, проте в його голосі був страх. Але це був не вітер. З тіні дерев з'явилася постать, високий зловісний силует. Це був чоловік, але не зовсім. Він був принаймні три метри заввишки, а його очі світилися в темряві, як два вогняних вугілля. «Біжіть!» – закричав Сергій, і всі розбіглися, залишивши свої речі позаду. Вони мчали лісом, спотикаючись об корені та падаючи на землю. Страх загнав їх вперед, але істота була швидшою. Вона наздогнала Віталіка першою. Його крик розірвав тишу вночі, а потім вони більше нічого не чули. Всі добігли до старої будівлі і знайшли прихисток всередині. Виявилося, що це була покинута лабораторія, про яку Сергій розповідав раніше. Всередині було темно і волого, але друзі відчули себе трошки безпечніше. Сергій почав розповідати історію цієї лабораторії. Виявилося, що тут колись проводили секретні експерименти під час Чорнобильської катастрофи. Один із експериментів вийшов з-під контролю. Вони намагалися створити істоту, яка могла б вижити в умовах радіації, але переоцінили свої можливості. Мутант втік, і з того часу ніхто його не бачив. Раптом вони почули, як істота шукала їх у будівлі. Її важкі кроки лунали по коридорах. Всі завмерли в темряві, намагаючись не дихати. І раптом двері кімнати, де вони ховалися, почали повільно відкриватися. Сергій схопив залізну арматуру і приготувався до бою. Але кроки зупинилися.
Всі затамували подих, боячись поворухнутися. Тієї ночі туристи не спали. Сиділи в повній темряві, слухаючи кожен звук, кожен шелест. Коли перші промені сонця почали пробиватися через розбиті вікна, вони зрозуміли, що монстр пішов. Обережно вийшовши з лабораторії, виявили, що їх друга Віталіка більше немає. Всі шукали його до полудня, але знайшли тільки його рюкзак і залишки табору, де спочатку подорожі всі зупинилися, щоб переночувати. Сергій намагався заспокоїти всіх, але його власний страх був очевидно більшим. Коли друзі дісталися до того місця, де залишили автомобілі, то побачили, що джип і мінівен були знищені. Шини були порізані, вікна розбиті, а капоти пом'яті. Здавалося, що хтось чи щось навмисно знищив транспортні засоби. Сергій схопив всіх за руки і почав тягнути назад до лабораторії.
Нам швидко треба сховатися.
Всі побігли назад, чуючи, як істота мчить за ними. Як тільки досягли лабораторії і вдарили дверима, то почули вибух, і будівля затремтіла. Тоді всі опинилися в пастці без виходу. Сергій знайшов стару карту, прикріплену до стіни. На ній було показано, що під лабораторією є система підземних тунелів, які можуть привести їх до виходу. «Це наш єдиний шанс», – сказав він, вказуючи на вхід з одного тунелів, і їм довелося ризикувати. Вони увійшли в тунель, освітлюючи шлях ліхтариками. Тунель був вузьким і вологим, і повітря було важке від цвілі. Кілька годин пройшло, перш ніж туристи дісталися до розвилки, і тут Сергій зупинився, щоб вивчити уважніше карту. Якщо ми підемо наліво, ми досягнемо старого виходу на поверхню, але я не впевнений, чи він ще працює. Вони вирішили ризикнути і піти наліво. Тунель ставав все вужчим, і раптом вони почули кроки за ними. Істота знайшла їх. Туристи побігли, але тунель привів до тупика. Паніка охопила всіх, але Сергій знайшов старі металеві двері в стіні. «Сюди!» – закричав він, відкриваючи двері. Всі швидко прослизнули всередину і зачинили їх, почувши, як істота вдарилася об металеву перешкоду і загарчала. Вони опинилися в іншій лабораторії, але цього разу в ній працювала електроніка. На старих моніторах з'явилося зображення різних частин зони відчуження, і вони побачили свої знищені автомобілі, табір і навіть істоту, яка на них полювала.
Вони спостерігали за нами весь час.
Прошепотів Андрій.
Вони знали, що ми тут.
Сергій підійшов до одного з моніторів і натиснув кнопку відтворення. На екрані з'явився чоловік у білому халаті, який говорив про секретні експерименти, проведені в цій лабораторії. Він розповідав про створення ідеальної істоти, але експеримент вийшов з-під контролю, і істота стала неконтрольованою та втекла. «Тепер все має сенс», – сказав Сергій. «Нам потрібно знайти спосіб вибратися і попередити людей». Вони продовжили досліджувати кімнату і знайшли ще один вихід, що вів до іншого тунелю, сподіваючись, що цього разу їм пощастить більше. Тунель був довгим і завивистим, але врешті-решт вони побачили світло.
Вийшли на поверхню і опинилися в покинутому селищі біля зони відчуження. Було тихо і мирно, і вперше за довгий час всі відчули себе в безпеці. Однак, коли почали досліджувати, помітили, що селище не було зовсім покинутим. Світло горіло в одному з будинків, і вони підійшли і знайшли старого чоловіка, який жив усередині. Він розповів, що колись був вченим в тій самій лабораторії і вирішив залишитися, щоб поспостерігати за наслідками своїх експериментів.
Ви не перші, хто сюди приїхав, Багато хто намагався розкрити правду, але не всі повернулися.
сказав він. І тут вони зрозуміли, що пригода тільки починається. Потрібно було повернутися до міста і розповісти те, що вони дізналися. Але для цього їх чекав ще один небезпечний шлях через зону відчуження. Старі велосипеди, знайдені в сараї старого чоловіка, були єдиною надією на швидкий транспорт. Вони зрозуміли, що шлях назад не буде легким, але в них вже не було вибору. Прокладаючи маршрут через густий ліс, уникаючи відкритих просторів, де істота могла б їх легко помітити, вони повільно рухалися вперед. Сергій їхав попереду, тримаючи компас і карту, знайдену в лабораторії. Він час від часу зупинявся, щоб перевірити карту і переконатися, що рухаються вони в правильному напрямку. Ліс навколо здавався живим. Кожен шелест, кожен тріст гілки змушував насторожитися і слухати. Після кількох годин їзди вони досягли широкої річки, яку потрібно було перетнути. Єдиний міст через неї виглядав старим і ненадійним. Дошки скрипіли під ногами, і кожен крок міг стати останнім. Вони йшли один за одним, намагаючись не видавати звуків. Але раптом одна з дошок під Андрієм провалилася, і він впав у воду. Вода була холодною і швидкою, але вдалося витягти його за допомогою мотузки. Перейшовши річку, вони продовжили шлях. З кожним кілометром ліс ставав все густішим, а нічна темрява огортала їх, як товста пелена. Вони вирішили зробити коротку перерву, щоб відпочити та перекусити. Навколо вогнища було трохи затишно, але страх не покидав туристів. Несподівано знайомий рев пролунав із глибини лісу. Істота була дуже близько. Вони загасили вогонь і застигли, прислухаючись до кожних навколишніх звуків. Сергій подавав знак рухатись далі, сподіваючись, що істота не помітила їх. Просуваючись вперед, вони натрапили на стару дорогу, що вела до покинутого села. Це було однозначно і страшно, і заспокійливо. Село могло запропонувати укриття, але також могло бути пасткою. І вони вирішили ризикнути і сховатися в одному з будинків на ніч. Будинок був покинутий, але всередині було тепліше і безпечніше, ніж на вулиці. Вночі їх розбудив дивний звук. Хтось або щось блукав по селу. Всі затамували подих і прислухалися. Кроки наближалися до їх будинку. Сергій подав знак сховатися, і всі заховалися в старому підвалі, який знайшли раніше. Підвал був вологим і темним, але люди відчували себе трохи безпечніше там. Кроки поступово згасли, і вони ще кілька годин чекали, перш ніж вирішили вийти на поверхню. Нарешті, після кількох годин подорожі, вони побачили обриси міста.
І одразу попрямували до найближчого відділення поліції. Друзі розповіли про свої пригоди, істоту і покинуту лабораторію. Їх зустріли із сумнівом, але слідчі все ж поїхали перевірити цю історію. Через кілька днів розповідь стала сенсаційною, і засоби масової інформації заповнили новини про секретні експерименти і істоту, що блукає зоною відчуження. Ніхто не міг повірити, що такі речі можуть відбуватися в сучасному світі. Віталіка так і не знайшли. Його зникнення залишило глибоку рану в їхніх серцях, і вони знали, що ніколи не забудуть те, що сталося в Чорнобилі. Ця історія стала уроком для всіх, хто наважився досліджувати зону відчуження, де колись існувало життя, а тепер панують жахи без меж. Пройшло кілька років. Сергій та Андрій переїхали далеко, намагаючись забути пережите, але одне вони знали точно – зона відчуження ніколи їх не відпустить. І ця історія завжди буде нагадуванням про те, що є речі, до яких краще не наближатися. Ніч тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Через кілька секунд після вибуху на четвертому енергоблоці радіоактивна хмара, що містила частинку урану, почала рухатися в напрямку Прип'яті, міста, що знаходилося всього за тисячу вісімсот метрів від станції. На її шляху стояла сосна, і з невідомих причин хмара несподівано розділилася на дві частини, обійшовши місто зліва та справа, замість того, щоб накрити його повністю. Рівень радіації в заражених районах становив чотири п'ять рентген на годину, тоді як в самому місті він ледь досягав половини мілірентгена. Дерево, про яке йдеться, також має свою унікальну історію. Під час Другої світової війни нацисти використовували його для страти радянських солдатів і партизанів, через що воно отримало назву «партизанське дерево». Це дерево дійсно знаходиться між містом і станцією, і коли радіоактивна хмара досягла його, вона розділилася на дві частини. Ліс за деревом постраждав нерівномірно. Одна його половина стала червоною і загинула від радіації, тоді як інша залишилася живою. За десять років до аварії жителі Прип'яті стверджували, що бачили в небі образ Діви Марії, яка благословляла місто, тримаючи в кожній руці по дві гілки полину. Після цього видіння було створено спеціальну ікону. Це не єдиний випадок, коли у зв'язку з катастрофою з'являлися святі образи, які ставали основою для написання святих ікон. Під час ліквідації наслідків аварії Юрій Андрєєв, затятий член комуністичної партії, зазнав сильного радіоактивного опромінення і був госпіталізований із термінальною променевою хворобою. Він стверджував, що пережив видіння, у якому йому було сказано створити ікону. Після цього він звернувся до місцевого митрополита, який благословив її написання. На іконі зображений Ісус Христос у супроводі Діви Марії та Архангела Михаїла. Вони знаходяться на небесах, а під ними лікарі, будівельники та інші люди, які пережили катастрофу, а також ті, хто загинув. На тлі ікони височіє вежа Чорнобильської електростанції, а між горизонтом і зображеними на ній людьми стоїть партизанське дерево, що нагадує хрест. Для тих, хто не знає, слово «Чорнобиль» українською означає «полин». Ікону освятили у дві тисячі третьому році, і в момент освячення над нею пролетів голуб, а сотні свідків стверджували, що в небі з'явився знак хреста. Одразу після цього Юрій Андреєв, який з моменту катастрофи залишався в лікарні у важкому стані, раптово одужав. У дві тисячі одинадцятому році ікону передали до Японії як символ солідарності після землетрусу, цунамі та аварії на їхніх атомних електростанціях. Ще одне дивне явище відбулося в церкві святого Архангела Михаїла неподалік села Красне. У період із дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий роки члени Чорнобильської поліції повідомляли про дивне світло всередині покинутої церкви, а також про ангельський спів, що лунав і так само раптово зникав. Однак твердження про повну занедбаність цієї церкви не зовсім відповідає дійсності, адже на деяких нещодавніх відеозаписах видно, що всередині храму підтримується порядок. Свято-Іллінська церква продовжує своє служіння вірянам в зоні відчуження з дві тисячі першого року. Щороку двадцять шостого квітня там звучить дзвін скорботи, що нагадує про річницю трагедії. Чорнобильська катастрофа багато в чому змінила наше сприйняття ядерної енергетики та підхід до її використання. Це подія, що породила власні міфи та легенди, а також приваблює дослідників у зону відчуження. Ну що ж, ми розглянули чутки про надприродні явища і навіть деякі нібито чудес, пов'язаних із цією трагедією. Проте важливо пам'ятати, що реальні загрози, як давні, так і нові, нікуди не зникли, а втрачені життя вже неможливо повернути. Хоча в мирний час можна було б спланувати експедицію в зону, нині триває війна, тож я категорично не рекомендую подорожувати в Чорнобиль, та як туди в будь-який момент може щось прилетіти. А що ви думаєте про ці надприродні явища? Чи були вони справжніми? Чи все ж таки це робота КГБшників? Це я про різні звуки і голоси, ну і дзвінки. А про церкву зрозуміло, що вони б туди не пішли щось підлаштовувати. Напишіть про це свою думку в коментарях. Не забудьте поставити лайки і підписатися, це справді допомагає розвитку каналу. А якщо хочете, можете підтримати нас фінансово, це можна зробити в описі під цим відео. А я поїхав далі. Пе!